Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». Днями у Вінниці буде презентовано фотовиставку, яка присвячена проєкту «Я жінка». Ця фотовиставка про жінок, чиї чоловіки віддали своє життя за Україну. Про те, як виникла ідея і де буде проходити виставка, ми поговоримо із гостею нашої студії, однією із співавторок, фотографом Уляною Сідлецькою. Мої вітання вам, Уляна.
Доброго дня, Світлана.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея такої фотовиставки, незвичайної і, досить непроста тема, яку ви підняли?
На жаль, війна зараз стосується кожного з нас. І коли загинув друг мого дитинства, і я очікувала, що його дружину буде підтримувати все наше селище, але, на жаль, я побачила деякий осуд в сторону цієї дівчини. І я розказала про це в сторіс. Я завжди маю звичку публікувати свої думки в своїй соцмережі. Потім ми обговорили з моєю колегою Вікторією про таку ситуацію і вирішили зробити в підтримку просто фотосесію цій дівчині, але на мої сторіс дуже багато дівчат відкликнулось, що їх також осуджують люди за якісь мінімальні буденні речі.
За що? Ну, прикладом.
Манікюр, укладка, мало плаче, забагато плаче, чорну хустину не одягла і так далі. Або навіть вийшла на роботу, чому вона вийшла на роботу, а ще 40 днів не пройшло і так далі. І ми дійшли до висновку, що таких дівчат багато, чому б це не об'єднати в якийсь проект. І так воно з'явилось. Ми знайшли дівчаток і почали працювати.
А тих от вас, яких з'явилася ідея щодо підтримки дівчат, які втратили своїх коханих, вас багато?
Ну, насправді, так. Дуже багато людей почало цікавитись, лайкати, репостити оцю нашу ідею, підтримувати нас. І також на осуд цей дуже реагували, як так може бути, за що їх осуджувати, ну і навіщо.
Угу. А як люди взагалі коментували, що вони ще писали вам, про що запитували, що пропонували, можливо?
Дуже багато дівчат почало також пропонувати свої якісь послуги. Хтось хотів підтримати, зробити манікюр, хтось хотів зробити якусь косметичну процедуру.
Хтось захотів подарувати якийсь одяг, просто підтримати. Запитували адреси цих дівчат. Ну, так.
Це соціальний проєкт.
Так.
Він у вас з такої маленької ідеї виріс в щось більше, у фотовиставку, у підтримку, у спілкування. Розкажіть, зрештою, суть цього проєкту в чому?
Привернути увагу суспільства, що цих жінок слід підтримувати і розуміти, що кожна людина проживає свої емоції так, як вона вміє. Хтось не плаче на людях, а хтось навпаки хоче поплакати, і щоб їх вислухали. Тобто реакції в усіх людей різні, і це треба розуміти, навчитись нам.
Ви спілкувалися не з однією жінкою, дівчиною, яка втратила свого коханого чи чоловіка. Як їм вдається прожити, пережити цю травму, пройти цей шлях?
Я думаю, що багатьох цих наших учасниць підтримують їхні діти насамперед. І ще дуже важливо, що вони несуть пам'ять про своїх чоловіків. Вони це вважають місією, що про чоловіка будуть пам'ятати доти, доки вона про нього говорить. А говорити вона не хоче говорити про нього щось погане, щоб слухали і плакали. Здебільшого вони розповідають якісь веселі історії, про якісь сімейні традиції, так як наче її чоловік досі живий і він є поруч.
Скільки тривала робота над проектом і в чому вона полягає? Де взялися дівчата? Що це за дівчата? Що це за жінки? Звідки вони?
Проект стартував у нас 1 листопада. Першу дівчинку ми відзняли. Дівчат ми шукали, ми і самостійно писали в соцмережі, і також нам допоміг волонтер наш вінницький, який працює з сім'ями, але вона здебільшого направлена на допомогу діткам цих сімей. Ну, і так потрошки, з миру по нитки. Вони дуже боялись, дуже багато дівчат, кому ми пропонували самі, вони боялися йти на ці зйомки, вони боялись йти на фотосесію, боялись розповідати про осуд, щоб їх за це знову не осудили.
Угу. Зрештою, я розумію, що проект – це складова фотосесія. І що ви хочете сказати цією фотосесією, цими знімками?
Показати, що вони жінки в будь-якому разі, навіть якщо вони проживають горе, жінка залишається жінкою, вона хоче приділити собі час, вона хоче полюбити себе наново, вона хоче бути красивою, такою красивою, якою її полюбив її чоловік.
Як вам працювалося? Ви стартували в листопаді.
Так.
Скільки треба було часу, щоб все зробити, налаштуватися,
Ну, ми дуже боялись.
зробити фотосесії, і щоб зрештою от був результат, який він на сьогодні є?
Так, спершу, з чим ми стикнулися, ми боялися правильно з ними розмовляти, щоб їх не образити, чимось не зачепити ненавмисно, щось не так сказати, не так одіти, тому що ми бачимо її по одному, а вона, наприклад, не готова одягнути той чи інший наряд. Але, звісно, без сліз нас не обходилось. Бувало таке, що дівчата не хотіли розмовляти на цю тему. Бувало таке, що дівчата самі починали на цю тему розмову. Бувало таке, що ми не встигли ще навіть зробити макіяж, ми просто сиділи 1,5 години, плакали і слухали. Бо я розумію, що якщо вона говорить, ми маємо їх вислухати. І вже потім ми проводили вже макіяж, одягали і фотографували.
Як ви оцінюєте свою роботу як фотографа? Що ви побачили, от коли завершився підготовча частина, так, коли вся робота завершилась, і ви взяли до рук віддруковані фото, віддруковані світлини, що ви побачили на них? Як ви оцінили свою роботу?
Ну, я думаю, основна місія для жінок ми виконали, тому що жінки ожили, хоч трошечки. Вони почали посміхатися, бо ми з ними спілкуємось вже після того, як їх відзняли, це зовсім інші люди, вони починають жартувати, йти на контакт більше. І після зйомок, як сказала нам одна дівчинка, що діти почали виходити до неї в кімнату, бешкетувати, веселитись. Вони починають бачити, що мама оживає. І я думаю, що це головне з роботи нашої спільної.
Чи можна це вважати своєрідною терапією, емоційною, психологічною терапією, яка допомагає йти далі по життю для жінок, які перенесли таку втрату?
Я вважаю, що так. І це не тільки для цих жінок. Взагалі для жінок фотосесії – це, я вважаю, терапія. Це спосіб побачити себе з іншого боку, полюбити себе, прийняти свої недоліки, які ми часом самі собі накручуємо в голові.
Або навпаки побачити кращі сторони?
Так, або побачити кращі сторони. І я бачила, що дуже багато дівчат мріяли. Вони самі говорили, каже, я так мріяла про цю фотосесію, і я так хотіла собі фотосесію в тренчі і в боді, але я собі в цьому відмовляла. Давай. І от ми робили такі зйомки. Тому я думаю, так, так.
Сміливі достатньо, так?
Вони, звісно, боялись публікувати ці фото, але я бачу, що зараз вони вже набираються сміливості, публікують якісь відео в цьому образі, фотографії виставляють. Тому я думаю, що так, терапія якась є.
Вони говорили про те, як би їх чоловіки, на їхню думку, сприйняли от їхні фото, їхні образи.
Так, одна дівчинка з нами поділилася, її чоловік мріяв, щоб вона зробила таку фотосесію індивідуально, бо вони робили лише сімейні фотосесії. Я думаю, що чоловіки б це прийняли тільки на ура.
Скільки дівчат задіяно в проєкті?
Загалом 10 дівчат.
10 жінок. Кожна з них має свою історію.
Звичайно, і кожна має якусь певну місію про щось розказати про свого чоловіка.
Звідки вони? Розкажіть трішки про них, можливо, їхні професії, якісь особливості. Ви з ними багато часу провели.
Більшість дівчаток з Вінниці, з Вінницької області, з району. А одна дівчинка, одна учасниця із міста Запоріжжя. Рік тому в неї загинув чоловік. Жінки різні, але всіх їх об'єднує одне. Вони всі кажуть, я не хочу горювати.
Уже не хочуть горювати, вони хочуть жити.
Так. Так.
Вони всі мають дітей.
Ні, не всі, але більшість так мають діток.
Угу. Ви також знайомі, напевно, із дітьми, так?
З деякими так, з деякими вони вже заходили до нас на студію в гості.
Угу.
Дітки прекрасні, посміхаються. Я думаю, їм легше пережити, ніж жінкам. Тому що жінки беруть на себе більшу роль і вже і за маму, і за тата.
Як ви гадаєте, ось цей соціальний проект, психологічне таке лікування, що воно дасть цим жінкам, чим воно їм допоможе?
В першу чергу я гадаю, що вони побачать підтримку, що про них не забули, що вони комусь потрібні, що вони важливі і вони такі самі герої, як їх чоловіки.
Ви говорите, що багато було на початку і вони витримували в свій бік осуду, хейту, нерозуміння, а зараз ситуація змінюється з часом?
Так, зараз вони ставляться до хейту. Хейт є, звісно, він є. Але вони ставляться до цього більш лояльно, вони не звертають уваги, вони зразу блокують цих людей, якщо це соцмережі, або стараються не спілкуватися просто з цими людьми. Хоча раніше їх це дуже сильно ранило.
Яка їм допомога, на ваш погляд, іще потрібна? Я маю на увазі не лише жінок в проєкті.
Угу.
Оскільки ви багато спілкуєтеся з жінками, які мають втрати, жінки, які втрачають своїх найрідніших, коханих, чоловіків, хлопців.
Я гадаю, що це більше психологічна підтримка їм потрібна.
Підтримка з того боку, що вона жінка, тому що на діток якось у нас більше йде допомоги, підтримки, уваги, так.
Уваги. Угу.
А жінок чогось більше, ну, вона вже доросла, вона якось справиться, і жінка часом не знає, куди їй йти своїми проблемами і своїми бажаннями, можливо.
Ви плануєте продовжувати цей проект?
Так, наразі у нас йде зараз запис на другу частину проєкту. У нас вже зараз більше 50 заявок. І усі ці заявки в більшості з усієї України.
І вони готові приїхати сюди?
Вони готові приїхати, вони готові, щоб ми їх зустріли.
Угу.
Є із Миколаєва, Запоріжжя, з Херсона, є переселенці з Маріуполя, які живуть в Луцьку. Готові приїхати, прийняти участь.
Тепер розкажіть, власне, про саму презентацію. Що це буде за проект, як його буде і де презентовано, і що ви хочете сказати цим проектом і, напевно, для себе, і для тих, хто прийде подивитися, який меседж ви хочете послати світу, можливо, іншим жінкам, які мають втрати. Про що це?
Ну, ми вирішили зробити як логічне завершення, зробити фотовиставку. І виставка буде відбуватися в молодіжному центрі «Квадрат». Ми хочемо, аби якнайбільше людей прийшло, тому що присутність – це вже допомога. Це вже небайдужість нашого суспільства до цієї проблеми. На жаль, цих жінок стає все більше і більше. І про них не треба забувати, старатись допомагати і підтримувати їх.
Тобто, перше, яке завдання ви перед собою ставите, це привернути увагу до проблеми, так?
Привернути увагу. Угу.
Як жінки налаштовані, вони також будуть учасниками проекту?
Вони прийдуть на виставку, вони чекають, вони дуже хочуть вже з усім зустрітись, з усіма.
Вони будуть представляти?
Вони вже між собою познайомились, спілкуються, вони вже їздять на якісь спільні екскурсії і так далі. І їм дуже важливо, щоб люди прийшли і звернули на них увагу як жінок, не як жертв.
Розкажіть детальніше, коли саме буде відбуватись презентація, як вона буде проходити, хто туди може потрапити, хто може прийти, відвідати.
Насправді вхід вільний, ми чекаємо всіх бажаючих, це безкоштовно. Ви можете прийти із своїми подругами, і з дітками. Це буде невелика фотовиставка з 10 картин, репродукцій, де невеликий організаторські якісь такі
Ну, я знаю, що це буде, окрім виставки, якісь будуть концертні номери, будуть якісь розмови, буде презентація.
Ну, да. Так. Так.
Коли це відбудеться саме, в який день, в яку годину?
12 січня о 16:00. Ми усіх чекаємо.
Угу.
Будемо раді бачити.
Зрозуміло, в молодіжному центрі «Квадрат». Отже, 16:00, але, наскільки я знаю, там ще ви продемонструєте для тих, хто захоче, просто як майстерня буде, так, перевтілення.
Квадрат, так. Так, Вікторія.
Одна чи дві героїні буде ось процесу цього перевтілення, як це відбувалося під час фотопроекту.
Да.
І можна буде поспілкуватись, напевно, з жінками, звернути увагу, підтримати їх і подивитися, як народжуються фотопортрети, як продовжується власне життя.
Так. Так, жінки готові йти на контакт. Вони у нас такі любителі поговорити, пощебетати, розказати, підказати. Можливо, комусь з жінок, які не приймали участь у проєкті нашому, потрібна допомога чи підсказка. Знаєте, як відгук якийсь отримати. Також можете прийти і поспілкуватися як з нами, так і з учасницями нашого проєкту.
Хто робить цей проект разом з вами? Хто допомагає? Що це за команда? Що це за люди?
Насправді, в мене найкраще оточення, тому що всі мої ідеї навіть не питають, як їх зробити, вони їх роблять. Це моя подруга, вона візажист, стиліст по зачісках Вікторія Санатос. Ми з нею працюємо вже більше 4 років в тандемі. Вона фарбує, збирає дівчаток, я фотографую.
Угу.
І моя подруга, яка допомагає нам це все організувати, тому що дуже багато питань, Яна Панасенко, також людина, яка завжди підставить своє плече.
Угу. Ну, я знаю, що ще є ті люди, які долучились до проекту, які допомагають, прикладом, Наталя Ткаченко, Гурська.
Так. Так.
Що це за люди? Що вони роблять?
Це ці дівчата, ці люди, які захотіли підтримати своїм спонсорством. Вікторія Гурська, вона нам роздрукувала портрети на холсті.
Тобто кожен щось доклав до цього проекту.
Так, кожен щось своє, да, потрошечки, просто в знак підтримки і поваги хочуть зробити щось для цих дівчат.
Угу. Як ви плануєте продовження цього проекту?
Ну, ми хочемо якомога більше дівчат охопити, підтримати їх таким чином і хочемо розширювати наші виставки. Чим більше буде картин, я думаю, тим буде краще, красивіше. І дуже хочеться, щоб після виставок, після всіх цих проєктів якомога більше дівчат посміхалося.
Знаєте, мені здається, що й додати нічого, окрім того, що я нагадаю нашим телеглядачам: приходьте, подивіться виставку, загляньте в очі цих мужніх жінок, які, попри все, не бояться і хочуть жити далі. Хочуть жити заради своїх чоловіків, яких уже немає, які віддали своє життя за Україну, заради своїх дітей, заради майбутнього. Знаєте, це виставка, як на мене, про жінок і для жінок, чиї чоловіки віддали життя за свободу України. Це виставка про мужність, любов і життя. Це виставка про майбутнє і це виставка про перемогу. Тому в п'ятницю в 16:00 приходьте до квадрату, познайомтеся з героїнями, познайомтеся з ініціаторками цього проекту і перегляньте фотовиставку. У вас залишаться, на мій погляд, напевне, лише приємні враження і моменти. Підтримуємо одне одного.
Дякую вам.
Дякую вам, пані Уляно. Нагадаю, що гостею нашої студії була Уляна Сідлецька, співавторка проекту «Я жінка». Бережіть себе, щасти вам і оптимізму.